Всім доброго дня! Я рада вітати вас усіх. Ми з України. Ми з серця планети, яке зараз б'ється дуже часто, але дуже сильно. Мабуть, уже немає на світі людей, які б не знали, що є така держава на планеті Земля, наймення Україна, безстрашна, можливо, не така величезна за розмірами, але з людьми, які мають дуже велике, безстрашне серце.
Тільки не фотографуй мене, я тебе дуже прошу. Доброго дня.
Я вам дуже вдячна за те, що ви завжди, завжди пишете дуже гарні слова, дякуєте. І в тих словах відчувається, як сильно ви любите нашу рідну землю. Знову звертаюся до тих, хто зараз на чужині. Але не зі своєї вини, не тому, що вони так хочуть, а тому, що так війна хоче. І у неї свої правила, жорстокі, безсердечні. Але це не назавжди. Всі українці обов'язково повернуться до своїх домівок. Туди, де народилися їхні діди та прадіди, де їхній пуп закопаний, як казали у нас на Україні. Дуже вас люблю. Вірю, що перемога дуже скоро. Але нам потрібно набратися сил, щоб ще дуже довго перемагати зло. Але воно буде переможене. Тому що беззаперечне твердження, зло ще ніколи не перемагало на довгий час. Якийсь короткий проміжок і все. А тепер, як завжди, до наших захисників, хлопці, дівчата. Ми, на жаль, не такі герої, як ви. Ви кращі. Ви знаєте, ви як з того вишневого садка українського. Найспіліші, найсмачніші ягідки, вишеньки. Ви наша гордість.
І низький вам уклін від всіх українців, які зараз, можливо, не можуть звернутися так, як, як я до вас звертаюся. Але я вам хочу сказати, що всі б вони сказали те ж саме. Ми вами пишаємося, ми за вас молимось. Молимося невпинно, молимося завжди, молимося, щоб ви пам'ятали, що наші серця, наші душі разом з вами. Прийде той час, і він буде дуже скоро. Ви обов'язково повернетеся до своїх рідних, найрідніших, до тих, за ким зараз тужить ваше серденько. Ви найкращі, пам'ятайте, ви найсміливіші і ви непереможні. Дякую вам, що дивитеся, що пишете. Такими простими словами, без всяких фокусів, але від щирого серця. З вами була я, Тамара Кияниця. Слава Україні! Героям слава!